То буде дідух на різдвяні свята. Колись дідуха робили з жита, з простого жита, тільки з жита, сніп такий перев'язаний, перев'язаний перевеслом. А зараз роблять гарні дідухи. Ми самі висіваємо жито, даємо овес, пшеницю, льон, просу. Самі вирощуємо. Жнемо серпами, ціле літо збираємо.
Добрий врожай того року був.
Добрий, гарний врожай. Літо гарне було. Колоски гарні, не, не, не темні, бо не раз буває, що дощі падають, і колоски бувають такі темні, а то гарні колоски. Ну, я віддихаю біля дідухів, я не змучуюсь, як я роблю ту роботу. Я віддихаю. В дитинстві заносили дідуха, заносили солому до хати. Пахла так солома, сіно заносили, солому стелили на підлогу. Сіно ставили під стола, дідуха в куті. Сіно ставили під столом, ми сідали вечеряти, коли закінчили вечеряти. Зв'язували ложки, вилки, збирали сіном, зв'язували докупи, щоб корови трималися в черзі раз. Та, а потім аж сіно ще тримали під столом, потім заносили, щоб квочка квокала, на гніздо ставили, щоб квочка сідала на сіно. Солому застелили, лягали діти на соломі, було весело, було так тепло. А в діда, діда теж пам'ятаю, приходила, діду ставив такого снопа, тільки з жита, так гарно той сніп зжав то зерно і зв'язував так перевеслом, перев'язаний той сніп був. Дідуха заносили до хати. Я пам'ятаю, що своє в дитинстві так само було. По майбі, на щастя, на здоров'я, на той новий рік, щоб був ліпший, як торік.
Так,
Та, проговорювали так, та. Дідух – то дух предків. Дідуха заносять на святий вечір. І дідух стоїть всі свята. Колись сказали дідух, що має бути дід, діду і баба на свята. Солома то баба, а, а дід то дідух. Він стоїть всі свята, а потім в нас дідуха виносили скоріше на старий Новий рік. Казали, якщо дідуха не винести, приходили сіяти, то ще давно, ще мій діду розказував, приходили сіяти, і дідуха, якщо дідух стояв в хаті, сівачі приходили з палицями, такими палками. І того дідуха вимолочували в хаті, вибивали.
Наприклад, в сусідньому селі виносили дідуха, у нас такого не було. Хто скоріше винесе сусідів. І дідуха е, спалювали. Предки святкували з нами всі свята. А дідуха винесли, спалили, і каже, вогонь просвічує їм дорогу. Та дідух, е, і тоді спалювали дідуха.
Ніби верталися наші предки назад на небо, так?
Так, і, і верталися, відсвяткували, а потім верталися назад. Так? Жіночка з, з Франківська розказувала, як вони виносять дідуха. Коли на Йордань приходять з церкви, дідуха беруть під паху, беруть водицю в руки, ходять, викроплюють, виганяють все з хати, і дідуха тоді спалюють. Каже, дідух забирає все недобре з хати, всю ту недобру енергетику таку з хати забирає. Я дуже хотіла його гарний такий навчитися плести. А побачила, подобалося мені отакий от дідух.
Десь на базарі?
Е, та, на базарі побачила. І все, і мені не треба було нічого. Прийшла додому, я собі запам'ятала, як то побачила, подивилася, взяла в руку, подивилася, який він був зроблений. І почала сама так вдома потрошки, вже собі привезла сама, собі нажала з різних зерна різного і почала плести вдома дідухи. І від того часу ми почали, то вже шістнадцять років, як я плету дідухи. Жито сіємо і пшеницю осінню, а овес льон просо вже на весну. А, а збирати залежить, коли зібрати. Коли встигнете зібрати, воно буде гарне біле. А коли не встигнемо зібрати, дощі підуть і воно почорніє. Багато сіємо.
Якийсь мішок, чи то відро, чи скільки.
Ні, ми сіємо, наприклад, ми багато сіємо, тому що зерно лишається, потім решта комбайни молотять. Що зженемо, то зженемо, а решта комбайн заїжджає і вимолочує. Ну, а льон просу так, по п'ять сотих. Беремо серпи, як колись давно. На даний час ніхто не жинає серпами, хіба якщо треба на щось таке, як ми робимо. І ми серпами жнемо, зв'язуємо такі снопи і зберігаємо. І зберігаємо. Ми йдемо, коли вже сонце, коли вже солома суха. Нам то важливо, щоб була суха солома. Двоє-троє йде жати.
То ваші діти.
Воно дуже скоро, як вмієш жати, то воно скоренько сі жене. Та, діти.
І що, не кажуть, що ви то, мама, придумували, то в'яжете ти.
Та вони ж мені самі кажуть, треба йти жати. Та, одні других підганяють. Одні другим кажуть, треба йти жати вже зерно, бо зерно вже готове.
Солома має, бачите, отаку траву. І щоб з тим плести, то воно яке буде? Його треба з кожної соломи ми того все знімаємо.
До котрої часом плетете?
Часом буває по-різному. Треба, може, і не поспати. Буває по-різному. І до першої, і до другої. І рано треба скоро встати, щоб встигнути їх сплести. Ми робимо і до церкви, ми робимо нашу капличку в селі. Та, як треба поновити, ми робимо. У цьому році одне замовлення на того дідуха. На Мостиська. Мостиська.
В центрі міста?
Центр міста, та. Були різні, були в Сколе, був дідух гарний.
Теж в центрі міста десь мав стояти? Чи десь?
Так, центр міста в Сколе, та, такий гарний був також. Був в Яворів.
А,
Вже таких дуже гарних два дідухи в Яворові наших було. Був в Новояворівську, теж в центрі наш дідух.
а у Львові?
А у Львові нам тільки ми доплітали. Напевно, чи не дванадцять штук. Був наш дідух у Верховній Раді. Там наш дідух був у Верховній Раді.
То коли?
Такий великий. То той рік, коли почалася війна. Чотири з чим-то він мав, та він був великий, і дванадцять маленьких. Наші хлопці були тоді в Польщі. Ой, подзвонив Павло Андрійович і каже, треба. І ми, я дзвоню до них і кажу, хлопці, треба в Верховну Раду дідуха. Ми вже їдемо. <laughs> То було так, я не думала, що вони приїдуть. То був дуже короткий час.
Приїхав?
І вони приїхали.
Двоє?
Обидва їхали додому. То було перед святами вже, то був грудень місяць. І то так е, якось було Миколая, Ганни, знаєте, два дні свят, а то треба було дуже срочно вже зробити до двадцять третього грудня, пам'ятаю. І вони приїхали дідуха плести. Так, плели дуже такий гарний дідух. Дуже приємно, коли ти щось можеш зробити, що ти вмієш щось зробити. Комусь це подобає твоя робота. Так.
Та ще в час війни, правда?
Так, так. А в час війни то взагалі. Така жіночка приходить до мене на базарі і мені залишає кожен раз двісті гривень. От приходить якраз і кожен дідух такий середній той, наприклад, нам двісті гривень. І дайте комусь, хто хоче дідуха. Хто хоче купити, не має за що. Попробуйте знайти ту людину на базарі і знати, що вона не має за що купити. Так? Тому е, кожен рік вона так робить.
Минулого року йде, там такі світлофори, і переходить жіночка стоїть і чекає на світлофорі. Я підходжу до неї, може, років їй шістдесят, може, вона мене потім буде чула, то вона буде, <laughs> буде знати, що я. І каже, я підійшла до неї і кажу, може вам дідуха, я вам дам дідуха на свято. Вона дивиться на мене, знаєте, хто я хто? Я кажу, я вам просто хочу подарувати дідуха. Мені залишили гроші, я хочу подарувати вам дідуха. А вона каже, я зятю видам на фронт.
Як добро множиться.
Так. А ще я там така стояла жінка і кажу, от як, якого я маю знайти? Я, і така старша жінка, я кажу, я вам теж дам дідуха. А вона каже, ой, я вам дякую, дякую. Тоді та жінка підходить і каже, ви знали, кому дати? Вона сама живе, вона самотня. Вона...
Що побажаєте на Різдво всім?
Перше, щоб закінчилася війна. Всім здоров'я. Всім здоров'я. Головне здоров'я, щоб закінчилася війна. Решту ми вже нічого, напевно, ніхто не хоче.